Привіт!
Привіт!
Що ви сьогодні будете робити?
Граються з слаймами.
Да, ну беріть, гуляйте.
У мене ананасик і якийсь зайчик.
Ага, зайчик там.
І сердечко з цієї сторони.
Коні.
Угу, і зверху зайчик, да?
Да.
А у Міри хто?
Коні
І хто тут? І ведмедик, да? Коник і ведмедик. Поні, да? І ведмедик. Хто який відкриває перший?
Я ананасик хочу.
Давай, відкривай.
А тут два слайми, один рожевий, а другий зелений.
Круто. <laughs>
Я буду ананасик. Ой.
Мікуся буде ведмедика відкривати?
Ні.
А кого?
Коні.
Поні? Ну бери, відкривай поні тоді.
Такий у мене слайм. Такий малиновий. І що?
Угу. Він блистить, да? Чи ні?
Да, ось так дуже. Може, на камері будь не видно, але він блистить.
Видно, видно, блистить воно.
Значить, давай який відкриємо. Так, перевертай. Один з типів слаймів, який мені не дуже подобається. Оцей.
Чого?
Він такий трошки.
<laughs> Оу. До нього така ось трубочка є до цього жовтого слайму. Тримайте.
Мене трошки вимазали. Ну ладно. Ось так, трошки. Отак.
А ну поклади, дай Кіруся попробує бульку зробити. Дивись, Мікусь. Дивись. Дивись, як Кіра зробить зараз. О, бульки.
Зараз треба його під низ класти. Ось так ось.
Угу, під слайм.
Зараз надо. Я бачила колись, що роблять велику бульку. Може, це з таких слаймів.
Оу.
Отдай!
<laughs>
Отдай!
Ого, ого, ого. А, Міка, диви, яка велика булька.
Фу!
Клас, і вона держиться.
Ой!
<laughs> Міра зробила бульки лоб.
Невкусний слайм.
Невкусний. Його їсти ж не можна.
Я знаю. Ну, він мені в рот попав, коли я дула. І мені так.
<laughs>
А ну, Мікусічок, дай Кікі ще слайма. Кіка хоче зробити супер-пупер бульку. Зробимо мега-бульку, наверно. Постараємося. Ой, ні, треба.
Ого.
Я взяла трубочку, бо хочу попробувати надути оце. Слайм. Для початку треба його трошки розм'яти.
Мікуся, ти рахуєш?
Наверно, це і не вийде, потім цей попробую. А цей зайчика або ведмедика попробуємо потім.
Угу.
Забрали! Цей. Ми погулялися цим. Тепер Віні, да? Як Віка каже.
Вау.
Ой.
Ого.
Давай Кіка достане його. А це коли баночки такі, якась тваринка, то важко доставати.
Вау.
Ой. Цей теж так блистить.
Блистить, хорошо.
Віка вже нагулялася. Засовує і хоче його, як я, так потрусить.
Ні.
Зараз поки ні.
О, давай, давай. <laughs>
Його треба так приклеїти. Ой.
Тепер я зрозуміла, треба його розтягнути, потім отак приклеїти і отак вставити під низ трубочку і дути.
Угу.
Так, зараз буде друга попитка. Заклеїти обратно і...
Почти.
Так, не виходить. Треба, може, його отак добре приклеїти.
Він теж клеє, да? Маленький, да? Міра клеє маленький, а Кіра великий. Угу.
Зараз я буду відкривати останній. Тут у нас їх два. Один рожевий і другий зелений.
Угу.
Такий.
Угу.
Так, головне їх не змішати. Да, Мімі?
Чого, може і можна.
Ну, тоді не дуже гарно вийде. О, дивіться!
Ах ти.
Тут ці штучки такі.
А ну, покажи ще раз.
Все. Там зірочки, сердечки.
Угу.
Подобається мені більше зелений такий. Ой. Ну, а цей теж гарний. Він такий яскравий. І ще він стільки прикрас. Ой. Ой.
Саме непросте, да, після того, як погрався, скласти слайм.
Він такий гарний. Попробуємо надуть бульку. Мікасі Кіка зараз хоче надути бульку.
Мімі, да, мімі, да, мімі, да, мімі.
Тоді зелений попробуємо надути.
Вау.
Вау.
Ну, потім ми з Мікою поміняємося, і я попробую надути той.
Щас. Десь воно, десь дірка. Так, а Кіка попробує рожевий.
Дамі, дамі.
Давай Кіка попробує надуть, а потім тобі дасть, добре? О, який гарний. Прозорий.
Дамі, бі.
Зараз Кіка тобі дасть. Ось є дірка вже.
Угу.
Жовтий надувається найкраще. Мені здається, потім оцей.
Угу. Махайте діткам пока-пока.
Пока!
Мікусь, махай пока.
Махай діткам.
Ка.
Пока. Сюди подивись на маму.
Пока-пока.
Махай пока.
Ка.
Пока-пока.
Помахай ручкою пока.
Ка.
Пока.
Підписуйтесь, да?